Сьогодні ми зібралися, щоб згадати події, які відбулися у ці тисячу днів від початку повномасштабного вторгнення. Тисячу днів болю, боротьби, втрат, але водночас і тисячу днів незламності, відваги та стійкості. Тисячу днів, які показали, як кожен з нас здатний тримати оборону на своєму місці, навіть коли ситуація вимагає від нас неможливого. Наш ворог вважав, що зможе зламати нас за кілька днів. Він не зрозумів, що український народ, українська земля – це набагато більше, ніж просто територія. Це більше, ніж просто люди. Ми є дух, який не підпадає примусу. Ми є серце, яке б'ється за свободу свою, за своїх дітей, за своє майбутнє.
Боже мій Боже, Боже єдиний, нашу молитву прийми. Змилуйся, Боже, і Україну з терпких колін підійми. І не карай за брехню і зневіру, волені очі сиріт. Дай же нам, Боже, розуму й сили, час цей тяжкий пережить. Боже мій Боже, дай нам пораду Висуши сльози гіркі, благословенням душу порадуй, наші спокутуй гріхи. Боже, до Тебе молитвою линем, праведний шлях підкажи. Злагоди й миру дай Україні, землю святу збережи.
Сьогодні я літала світом, на небі, в просторі жила, вдихала море, свіжі квіти, шукала прихистку й тепла. І враз, немов би із туману, побачила я чорний дим. Знесилена, немов з дурману, не маю для польоту сил. Опалені у пеклі крила, над попелом дитя сидить. А де ж батьки і Божа сила? Я прокинулась. В ту мить я зрозуміла, помираю. Шукає прихистку душа. А діти де? Я відчуваю, з-під ніг уходить вся земля. І я вже зверха споглядаю, я тут, ріднесенька, живи. Я захід сонця зустрічаю, а ти від вибухів біжи. Ховай хучіш, моя дитино, не плач, все добре, янголя. Врятуй, прошу, і мого сина, знайди його, він ще маля. Там біля згарища блукає, я бачу, рухнув цілий світ. Шахед над вами знов літає. Втікайте, буде ще приліт.
Ми втратили багатьох синів і дочок України, тих, хто любив свою землю, віддав своє життя за її свободу. Наші герої, захисники та захисниці, стали символом не лише нашої сили, а й символом стійкості для всього світу. Ми схиляємо голови перед їхньою пам'яттю, адже їхня жертва не була даремною. Нехай хвилина мовчання стане символом нашої вдячності, скорботи і пам'яті про тих, кого з нами більше немає. Ми схиляємо голови і згадуємо кожного, хто більше не поруч, але живе у наших думках і молитвах. Прошу вшанувати їхню пам'ять хвилиною мовчання.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Темно, мамо, не повернувся з цієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А, важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок і полетіти до тебе, рідний, важка і темна війна.
Дорогі земляки, тисячу днів незламності і героїчної боротьби українського народу. І оскільки український народ – це не табун бездумних людей, ми вже задаємось питанням, а чому ми рахуємо тільки тисячу днів? Адже ми воюємо сторіччями. Ми воюємо із дві тисячі чотирнадцятого року.
І варто таки сьогодні згадати всіх тих, хто були добровольцями, першопрохідцями, які загинули вже в дві тисячі чотирнадцятому, які пішли захищати Схід. Честь і слава їм, і вони поряд із сучасними воїнами. Тисячу днів – це двадцять чотири тисячі годин. Чому годин? А тому що просто в екстремальних ситуаціях, в надзвичайних становищах все втрачається. Втрачається облік часу, і тоді хвилина видається вічністю, день миттю, і щогодини щось руйнується. Гинуть люди, руйнуються сім'ї, ламаються долі кожної людини, родини, а відтак і України. Руйнуються села, нищаться надбання українського народу. Тисячу днів. То є визнання, визнання найвищих чеснот українського народу, духовності, моральності, єдності, хоча і варто би зазначити, не на сто відсотків ми єдині. Дехто може не поважати, дозволити собі не поважати прапор, живучи в Україні, користуючись її благами, багатством, не зважати на гімн України, на тих, хто сьогодні на банерах наших загинувших, і збоку спостерігати на те, як ми їх шануємо. Але ми їх перевиховаємо. Ми покажемо, що справжні українці то є націоналісти, і тільки в єдинстві ми переможемо. Тисячу днів війни змінили нас, і ми змогли вистояти ці тисячу днів завдяки тому, що ми переформатувалися. Переформатувалася в цілому і міська рада, і всі підрозділи організовували роботу, була маса внутрішньо переміщених людей, яких потрібно було поселити, нагодувати, забезпечити майном, одягом. Переформатувалися і освітяни наші, які в надзвичайно складних умовах навчали дітей.
Переформатували свою роботу і медики, енергетики, і працівники культури, які піднімали дух, виступаючи серед населення і збираючи донати. Тому сьогодні тисячу днів війни то є визнанням, визнанням все-таки нашої єдності. Тому що тих справжніх націоналістів, які не просто живуть в Україні, а вважають себе українцями, більшість. І сьогодні ми вшановуємо всіх тих, хто загинув, захищаючи саме цю єдність. Пам'ять про своїх дідів, прадідів, в ім'я своєї родини, в ім'я майбутнього своїх дітей, в ім'я батьків, які їх народили. І коли вони були віч-на-віч з воїнами, не заспокоювали своїх батьків. Мамо, тут тихо, спокійно, тут не страшно. Я вдягнув шапку, мені тепло. Насправді це було не так. І вони всі герої в людській пам'яті і в людських серцях. Ми вшануємо сьогодні всіх тих, хто загинув. Шануємо щодня, шануємо щогодини, щохвилини. Вічна пам'ять і шана. Вічна шана всім тим, хто сьогодні віч-на-віч з ворогом. Молімося, щоб наші молитви, наші слова долинули до Всевишніх і зберегли їм життя. Вони потрібні тут нам, у мирному житті. Україна буде жити, і Україна переможе. Вірмо в нашу перемогу, тому що всі ми захищаємо Україну, бо ми віддані і вірні їй. Дякуємо всім захисникам, дякую всім волонтерам, дякую всім тим, хто не байдужий до процесів, які сьогодні в Україні. Славімо націю, славімо наших захисників. І в цілому слава Україні!
Сьогодні ми також маємо згадати всіх, хто підтримує нашу боротьбу в тилу – волонтерів, медиків, тих, хто несе слово правди, допомагає та підтримує. Наша єдність – це те, що дає нам силу. І хоча нам боляче, хоча кожен день війни додає ран, ми знаємо, разом ми подолаємо це випробування. Український народ зараз стоїть на передовій боротьби не лише за свою незалежність, але й за мир у світі. Ми показуємо, що зло не може залишитися без відповіді, що диктатура не здатна перемогти народ, який обирає свободу.
Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти, за свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє, за спокій в країні, за наше відродження, спинити загарбницькі руки. Та зима, наче пекло, дим відшиб барикади. Він лише пам'ятав слово мати: повертайся живим, повертайся, благаю, повертайся живим, благаю. Чуєш, любий, як серце кричить, я стою на колінах, благаю, повертайся живим, вертайся живим, вертайся живим, повертайся живим, повертайся живим.
Дорогі українці, сьогодні, на тисячний день війни, ми маємо дати собі обіцянку. Ми маємо дати обіцянку нашим полеглим і нашим нащадкам. Не здаватися, не забувати, не прощати, боротися до перемоги, вірити до кінця. Поки ми живемо, поки боремося, пам'ять про наших героїв і про кожен день цієї боротьби залишається з нами. Дякую кожному з вас за стійкість, за підтримку, за те, що ми єдині. Разом ми обов'язково здобудемо мир та перемогу.
До болю в очах, до серця сльози, я чую, країно, твій стогін, та вірю, що ми не скорені всі, так близько до перемоги. Душа у душі, пліч-о-пліч йдемо крізь пекло вогню і руїни, та зможемо все, всім відсіч дамо, ми в горі і в щасті єдині. Від кулі янгол захистить крило, на спаленій землі розквітнуть квіти, і буде мирне небо за вікном, І усміхнуться сонцю діти, від кулі янгол захистить крилом, збереться за столом родина. За нами правда скоро згине зло, непереможна наша Україна.
Прошу покласти квіти до кубів слави та до пам'ятного знаку загиблим новітнім героям, борцям за волю і незалежність України.